Уявіть собі світ, де краса – це гармонія з природою, а справжня сила у доброті. Хочете стати схожою на фею? Це можливо, і зовсім не обов'язково мати чарівну паличку. Перше – це зовнішність. Легкі тканини, прозорі шари, кольори неба, роси і квітів. Одяг повинен бути не просто гарним, він має звучати ніби вітерець у лісі. Крила? Так, чому б і ні. Власноруч зроблені, з фантазією, з душею. А ще коси, стрічки, живі квіти у волосі. Твій образ як витвір казки. Макіяж ніжний, мерехтливий, натяк на чарівність, а не маска. Трошки блиску, краплинка перлин і очі, в яких живе світло. Але фея – це не лише вигляд, це поведінка, м'який голос, плавні жести, легка усмішка і тепло, яке відчувають усі навколо. Створи навколо себе атмосферу. Квіти, аромат природи, ніжна музика. Хай усе, що поруч, дихає чарами. А найголовніше – це серце. Фея живе там, де є мрія, доброта і любов до життя. Будь світлом, будь магією, будь собою, і ти вже фея.